Всім доброго дня! Хочу вам представити свого помічника Kentavr160B і все, що я в ньому доопрацював, модернізував, переробив і тому подібне, і так далі.
Друзі, ми повертаємося до вас із місцевими новинами. Ну і будемо зараз розповідати вам прекрасні новини з телеграм-каналу Фастівської міської ради.
Почнемо з першого. Перше, це була перероблена повністю все електрообладнання, тобто проводка.
Ну і власне будемо говорити про простір, який називається «Дбаємо про себе». І він, друзі, продовжує свою роботу і в новому році також.
Змінена, так як рідна проводка, вона була з одним запобіжником.
І ось днями у просторі відбувся вже кіновечір, куди завітав і аби переглянути чарівний різдвяний мультфільм.
Мене це не влаштувало, і було воно все на скрутках.
От також в рамках таких заходів тут проводяться інформаційно-просвітницькі зустрічі для медичних працівників та заняття за програмою «Самодопомога плюс».
Це теж не влаштувало через те, що це проводка. Коротнути, замкнути, загорітись, щось відмовити.
Це спрямовані знову ж таки на подолання стресу. Ось. Функціонує також кабінет для індивідуальних консультацій, де кожен житель громади може скористатися послугами психолога безкоштовно, друзі.
Відповідно, була замінена вся електропроводка.
І чекають на вас за адресою вулиця Київська, 57, відповідно місто Фастів.
Взяв на розборки
І ознайомитися з контактами фахівців, що надають послугу, можна у телеграм-каналі Фастівської міської ради.
жмут проводів з автомобіля класика «Жигуль». Це, що йде від
Друзі, там є посиланнячко, тож переходьте, знаходьте і користуйтеся.
блоку запобіжників до задньої частини автомобіля.
Ну і нагадує нам міськрада, нагадує нам прес-служба, що піклування про своє ментальне здоров'я – це важливо.
Цього повністю достатньо для того, щоб змінити проводку. Щоб не купувати, так як теперішні провода, вони ціна, ну і відповідно якість.
Ось так. Ну і руку допомоги простягти, Я думаю, що люди, які цього потребують, власне, такої допомоги, ось почують.
<clears throat> По-друге, вставив блок предохранителів.
От, і знову ж таки пам'ятайте, що ознайомитися ще разочок із новиною, яку ми щойно прочитали, можна в телеграм-каналі Фастівської міської ради.
З проводку зробив по принципу звичайного «Жигуля».
Ось, відповідно, там вже є. І ще й от контакти фахівців можна знайти за активним посиланням, яке також є власне Мені здається, що про себе можна дбати в різний спосіб.
Наступне змінено було генератор, так як рідний генератор у нього працював не дуже, відповідно він
Можна своїми, а можна поспілкуватися з різними
дуже мало видавав
тваринами. От котик має перше.
заряду, а саме 3 вольта.
Ой, слухай, ну дивись, у мене є і ті, і ті, в принципі. До речі, люди кажани.
Було замінено на москвичовський генератор.
Вже стали життя. Тварин, то це в мене кіт банан.
Встановлений на цьому мототракторі генератор був встановлений спереді двигуна біля акумулятора.
Банан ти про Санту? Ну, не без цього. А я зараз теж буду про Санту, такі про маленьких тваринок, кажани, звісно, про кажанів, друзі, вам дарує Марійка.
Але суосності в нього не було. Щоб зробити суосність ремня із шківом маховика, потрібно було прийняти акумулятор в інше місце, тобто посунути в сторону, чого не дуже хотілося, та й рама особо не дозволяла, так як її треба було або переварювати, або приймати акумулятор і зміщати в сторону.
І це теж прекрасні тваринки. Всім привіт! Це Мама Ріка. Слухаємо нову пісню «Кажани».
Відповідно, генератор був перенесений трішки вище від акумулятора, встановлений був під паливним баком, кріплення було до паливного бака та до стартера.
Потім, коли це все діло зробив, завів мототрактора, я зрозумів, що звичайний генератор від бензинових двигунів від радянського виробництва на холостих оборотах він не давав зарядку. Відповідно, треба було збільшити обороти, так як шків у мене на маховику стоїть в діаметрі 100 мм. Шків замінювати я не захотів. Було прийнято рішення перенесення генератора в район радіатора, тобто над головкою. Поставити і зробити привід від ремня, який круте вентилятор охолодження. Там маховичок, шків стоїть більший з задньої частини маховика. Додатковий генератор, який стояв спереді, і стояв генератор мотоблочний, заводський на вентиляторі охолодження радіатора. Цей генератор на вентиляторі охолодження я викинув. Він не потрібний, так як я його не задіював. Я його викинув і встановив звичайний жигульовський генератор. Так як шків стоїть більший на маховику з внутрішньої сторони, відповідно і обороти були більші, і в даному випадку зарядка достатня від 14 до 15 вольт. Так як ще й вольтметр, який стоїть з заводу, ну, він не зовсім якісний. В плані в тому, що він обманює. Він не показує правдиву інформацію. Це було перепровірено тестером не один раз, неоднократно було змінено. Потім змінив, поліз до фар. Не змінив, а поліз до фар, так як світло в нього, ну, взагалі, його немає. Воно світить або в небо, або взагалі не зрозуміло, куди воно світить. Коли я поліз до фар, зрозумів, що фари не регулюються, вони стоять прикручені, зроблено так, що вони не регулюються. Поліз до самих фар всередину, розібрав фару, теж зрозумів, що так, можна переробити, щоб було регулювання. Ну, я не бачу в цьому смислу, щоб все перероблювати, так як вночі я ним не працюю, не їжджу нікуди. Використовую я його тільки для посадки, обробітку городу.
Коли поліз до фар, я зрозумів, що лампочки на ньому стоять зовсім неправильно, тобто вверх ногами. І під лампочки стоять аж четверті, там на три зубчики на цоколі лампочки. Я їх переставив так, як вони повинні стояти. Світло стало кращим. Не на порядок кращим. Змінив електрообладнання повністю все. Повністю зробив нове електрообладнання. Встановив також реле дальнього ближнього світла. Встановив блок предохранителів з автомобіля Таврія. Ну і по електрообладнанню більш особливо доопрацювань не було. Так як мене такий варіант влаштовував. Переставляти акумулятор в інше місце я не захотів. Генератор, чому я переніс з відсіку акумулятора в задню частину двигуна, скажімо так, в район головки циліндра. Тому що в планах було поставити сюди додатковий радіатор охолодження. Але про це буде в наступних відео. На сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. В наступному відео продовжимо про мої доопрацювання.